Планую зробити наступну практичну вправу. Працювати ми будемо з картками. Я вам пропоную обрати одну з карток, яка для вас асоціюється з вашим актуальним становищем. Можливо, це життєва криза, можливо, це криза, яка пов'язана з вашою професійною діяльністю або особистим життям. Будь ласка. Я вам чотири карти на стіл. Будь ласка. Максим Петрович. І, будь ласка, за бажанням оберіть одну карту. Розгляньте її, яка карта для вас є актуальною.
Ну я. Ты мне
І за бажанням,
Видишь, мы вот сейчас, видишь, мы рассматриваем, я тебе настолько не снимай, потому что трудно все, что мы тут видишь.
хто хоче озвучити. Є? Так, вони різні.
Вот я хочу сказать, ну,
Різні життєві ситуації, життєві кризи.
Именно туда хочешь.
Зачем?
Тернистий шлях.
Карточку дайте для своей виглядаєш.
Не прекрасно.
Про Як ви?
Я Что я брала? Вы можете рассказать о моем критическом состоянии?
Це мрія. Так. Е, ні, ви, будь ласка, вибачте, будь ласка.
Я буду рассказывать?
Так, що означає для вас ця карта? Як?
Ну, що для пробачте, вот.
Покажіть, будь ласка, для всіх. Так.
Ну, тут зображено гори, облака, і людина лізе на гору.
Угу.
Ну, наверное, подолання труднощів, які зараз перебувають на цей час.
Угу. Ця людина лізе на гору?
Лізе на гору, да.
Гору. Як вона себе почуває?
Піднімається на гору.
Угу. Як вона себе почуває, ця людина?
Вона, ця людина, ну, раз їй хочеться на висоту, значить їй хорошо.
Так, ця людина. Їй хорошо.
Наверное. Ну, я так думаю, да.
Так. І що попереду?
Финал.
Який фінал?
Добраться до вершины, сесть и успокоиться. <laughs>
Сесть успокоиться, дякую.